Я вас вітаю. З вами скульптор Антон Maslyk. Нарешті я можу записати нормальне відео. Я зараз знаходжусь в своїй майстерні, хочу записати відео, розповісти, що зі мною, де я зник. Ви знаєте, що 24 лютого 2022 року почалась масштабна війна. Росія почала бомбити Україну. І в 4 ранку я проснувся від вибухів. Росія робить наступ на Україну, почала бомбити всю територію, почала вводити всі війська. Ночі, коли всі сплять, бігом зібравши всі документи, сіли в машину, я з дружиною та наша собака Локі. Машина у нас була на той час міні-купер маленький. Виїхали ми приблизно о 6 ранку з дому. Я живу на лівому березі. І прямували до моєї тьощі, щоб її теж забрати. Це на правий берег. Приблизно, якщо хто знає Київ, це метро Академмістечко. Академмістечко. І оцей всей шлях з лівого берега на правий приїхали до неї в 4 вечора. Цей весь шлях була величезна пробка. Всі люди масово від'їжджали з Києва машинами, мотоциклами в лютий морозний місяць. Забрали ми тещу і поїхали недалеко від Києва на дачу. І там вирішили перечекати. Це було вже пізня ніч. Дом не отаплювався, я почав носити дрова, топити грубу. Що далі? Там був погріб на цій дачі. Ми в цьому погрібі якось питалися пересидіти цю ніч. Замерзли, як цуценята. І на наступний ранок моя дружина пропонує виїхати на Западну Україну. Я думав, що можна і пересидіти. Не знаю, думав, що це закінчиться, можливо, за тиждень, можливо, пару днів наші дадуть відсіч і Росія уйде з України і все буде нормально. Но Жінка мене переубідила. Ми сіли в машину зранку, теж часов в 5, мабуть, чи в 6. Вирішили їхати. Тьоща залишилась, не захотіла їхати, залишилась на дачі. Вирішили ще заїхати до моєї сестри. Вона якраз знаходилась рядом з Гостомелем, з Бучей. Містечко називалось Горінка. І вже там йшли артилерійські бої. Містечко знаходилось біля Пущі Водиці. І оце вся дорога на Пущу Водицю, вже вся посадка була в арті. Стояли танки, артилерія, пацани в окопах. І я був шокований, звичайно, цією, ну, як картиною. Заїхали за дітьми, у неї троє дітей маленьких, неповнолітніх. Забрали сестру і скільки там, вп'ятером з собакою на міні-купері поїхали на Западну Україну. Дякуючи моєму брату і дякуючи його другу Сергію, вони дали нам притулок на деякий час у себе в Івано-Франківську. Ми, до речі, цей весь шлях їхали дуже довго, бо пробка була від Києва до самого Львова. Сережа, дякую тобі велике, поселив нас у своєї тітки Ані. Ані теж привіт. Дуже тобі дякую за твоє гостеприємство. Там ми пожили менше неділі. Ну і теж в голову лізуть різні мислі, що робити, як далі бути взагалі.